Енді Маррей чи Стен Вавренка?
Марей.
Енді Маррей чи Андрій Медведєв?
Андрій Медведєв.
Андрій Медведєв чи Давид Феррер?
Андрій Медведєв.
Андрій Медведєв чи Карлос Алькарас?
<laughs> А, Андрій Медведєв.
Андрій Медведєв чи Кей Нісікорі?
Андрій Медведєв.
Андрій Медведєв чи Яннік Сіннер?
Сіннер.
Яннік Сіннер чи Стефанос Циципас?
Сіннер.
Яннік Сіннер чи Жо Вільфрід Цонга?
Цонга.
Жо Вільфрід Цонга чи Гаель Монфіс?
<laughs> Еліна, не дивись на це. Давайте, хорошо, Монфіс.
Гаель Монфіс чи Григор Димитров?
А, Монфіс.
Гаель Монфіс чи Новак Джокович?
Джокович.
Новак Джокович чи Олександр Долгополов?
<laughs> Саша. Саша, вибач. <laughs> Джокович.
Новак Джокович чи Домінік Тім?
Джокович.
Новак Джокович чи Рафаель Надаль?
Надаль.
Рафаель Надаль чи Роджер Федерер?
Федерер.
Роджер Федерер чи Сергій Стаховський?
Ага, Федерер.
Дякуємо.